Європейські лідери також відреагували на заяву президента Франції Еммануеля Макрона про ядерну парасольку. Переконані, ідея варта уваги.
Francuska nie jest, nie jest nowa.
Французька пропозиція не є новою. Ця тема також кілька разів з'являлася в розмовах зі мною, тобто ймовірність розширення можливостей стримування за допомогою ядерної зброї з боку Франції. І, звичайно, вона заслуговує на те, щоб її розглянути.
I think uh, it's very interesting idea and
Я думаю, що це дуже цікава ідея, і ми розглядаємо цю пропозицію з великими сподіваннями. Тому що, як ви знаєте, ядерна парасолька могла б слугувати дійсно дуже серйозним стримувальним для Росії фактором. І дуже важливо використовувати цю можливість, всі можливості для підвищення нашої стійкості, особливо на східному фланзі НАТО, тому що східний фланг піддається різним видам загроз.
Джорджа Мелоні запропонувала поширити дію п'ятої статті НАТО на Україну, але без членства в Альянсі. Прем'єр-міністр Італії заявила, що, цитую, «нам потрібно подумати про більш довгострокові рішення, ніж відправлення миротворчих військ в Україну». На її думку, набагато ефективнішим було б розширення п'ятої статті НАТО – це не вступ до Альянсу, а розширення зони дії, яку мають країни НАТО, в тому числі і в Україні. Наводять її слова західні ЗМІ. Зазначу, у п'ятій статті НАТО йдеться про те, що напад на одного члена Альянсу розглядатиметься як напад на всіх. Тим часом Китай шокований ставленням Трампа до Європейського Союзу. Спецпредставник з європейських справ Лу Шей заявив, мир в Україні не має диктуватися США і Р Ф. За даними місцевих ЗМІ, він назвав поведінку американської влади нахабною. Цитую, адміністрація Трампа реалізує нахабну і домінуючу політику щодо Європи. Також спецпредставник наголосив, що Китай натомість робить акцент на мир, дружбу, добро, волю і взаємовигідне співробітництво. Лу Шей підкреслив, що у будь-який мирний процес повинні бути залучені всі зацікавлені сторони, зокрема і європейські країни. Рішення повинні бути предметом обговорення. Кремль погодився з заявою про проксі-війну. Речник Путіна Дмитрій Пєсков прокоментував слова держсекретаря США Марко Рубіо. Запевнив, росіяни завжди говорили, це, цитую, конфлікт Р Ф і колективного Заходу, а головною країною колективного Заходу є США. Пєсков також додав, що Кремль згоден із тим, що настав час зупинити цю війну. Нагадаю, Марко Рубіо назвав російську агресію проти України непрямою війною між ядерними державами США та Росією. Також американець розкритикував допомогу Києву. Цитую, «Давайте просто продовжувати давати їм стільки, скільки потрібно. Це не стратегія». Окрім того, Рубіо переконаний, що задля миру Київ та Москва мають піти на поступки.